Я ж медіум, я спілкуюся з мертвими.
От ти можеш роз- розказати якусь таку історію, яка дійсно от тебе самого вразила, навіть враховуючи те, що ти с- спілкуєшся з е, потойбічними силами?
Е, дивись, е, перше моє б- спілкування було тридцять першого грудня. Я коли був дуже малий, мені було десь дев'ять років. До мене мав приїхати тато. Вони з мамою вже не жили, і до мене мав приїхати мій тато. Він дуже хотів приїхати на тридцять перше грудня. Я знаю, що в нього там, здається, померла мама, і він туди поїхав її пров-, пров-, провести. І, е, я пам'ятаю, я прокидаюся, а ми жили, знаєш, на Лісовій, гостинка така, типа три на три метри, де всі ж, ж сплять в, в одному місці.
Угу. Угу. Всі, всі, да.
І я пам'ятаю, я прокидаюся, заходжу на кухню, п'ю воду і бачу, стоїть батько. І я такий, типу, блін, клас, приїхав батько. Типу, я такий біжу до нього, знаєш, обнімаю, все. І він каже, слухай, я н-, дуже швидко, а я не розумію, чого ти швидко. Ну, в смислі, я не, ну, я, ну, ти тільки приїхав. Я вже, знаєш, а я вже чекаю подарунки, думаю, знаєш, таке все.
Да.
І він каже, я прийшов по-, попрощатися. Я кажу, для чого ти прийшов? А я пла-, знаєш, починаю плакати. І, коротше, е, буквально секунда, і я бачу, що моя мама підходить, е, позаду і каже, що ти стоїш тут? Ну, вона не зрозуміла, що я, я бачу, батька нема. І, е, в цей день ми дізналися, що він загинув. Ну, я розумію, що у тебе така більш розважальна передача, але якщо ми говоримо про такі важкі моменти, е, з зв'язку з духами, то тоді перший раз я в своєму житті побачив, е, дух.
Ого. Ні, ні, ну це ж.
І тоді я зрозумів, що є якийсь дуже сильний контакт з по-, потойбіччям.